Вітаю вас усіх! Це друга частина шахової пастки, яка називається «Відкриття слоном». Вона починається з класичного Е чотири, Е п'ять і не- неочікуваний хід слон С чотири. Теоретично виважене відкриття слоном, навіть пише Bishop's Opening. Противник може зіграти А шість, маючи на увазі на наступному ході атаку на слона Б на Б п'ять. Однак ви будете до цього готові. Виводите дамочку на F три. Він атакує вашого слона, Б п'ять груба помилка, мату один і шах і мат. Всього лише чотири ходи. Це легкий, це легкезний мат. Однак чомусь цю пастку ніхто не використовує. Також я вам покажу партію скоро із п'ятьма бриліантовими ходи в ряд. Також подивіться, до речі, першу частину цієї партії, рекомендую. А поки що це все. До побачення!